Добрий день, Сергій Вікторович. Ну, відносно долі будівлі будинку мистецтв. Чи планується її відновлення, які сроки, які кошти необхідні для її відновлення? І відповідно до рішення депутатів районної ради про передачу цієї будівлі на баланс відділу освіти. Що змінюється в цій передачі, якщо вони передають, і як же ж до фінансування ремонтів?
Ну, хочу зразу пояснити, що те рішення, це моя особиста думка, я вважаю, що вона була помилкою. Передача у другу власність іншої організації, тому що роботи тривають, і якщо були виділені кошти ще в березні місяці, основна причина, по якій не розпочалися роботи, це у нас не було на руках декларації про початок будівельних робіт. В чому причина? Тому що в дві тисячі дванадцятому році, коли був виготовлений проєкт, виготовлявся цей проєкт організацією, яка мала назву ТОВ «Проєкт Будмонтаж М». Але за чотири роки вже немає керівника, ми не знаємо, де він дівся. І писали в різні інстанції, зверталися в Державну фіскальну службу міста Миколаєва, отримали від них бумаги. І тільки із-за оцієї одної бумажки, яка зветься Декларація про початок будівельних робіт, ми не могли нічого робити. Коли ми подавали, нам постійно була відмова. І була відмова в тому, що немає саме цієї людини. Ще двадцять четвертого нуль шостого ми пройшли програму «Прозоро». І по програмі «Прозоро» було укладено договір з підрядником, це фізична особа підприємець Шевченко О В, який підписав договір на ці роботи двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року. Декларацію нам дали про початок будівельних робіт, на, вона видана а, восьмого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Ось у нас декларація про початок будівельних робіт. Але депутати, чи може не захотіли почути нас, можливо, в них були якісь свої особисті думки. Я розумію чудово, що потрібно і нашому районному відділу освіти приміщення, але таким методом ми не можемо розпоряджатися комунальним майном, тому що також є вже новий робочий проект, ось він у мене в руках, це вже заново ми виготовили той проект, який був виготовлений у дві тисячі дванадцятому році, ми просто його викинули. Виготовили новий проект і ми по ньому будемо працювати. Я дуже хочу, щоб депутати районної ради все ж таки зважено підійшли до цього, відмінили своє рішення і якомога швидше ми приступили до виконання цих робіт і робили все ж таки ремонтні роботи в цьому році. Основна проблема в цьому приміщенні – це аварійність. Аварійність в чому? Двутавр, який знаходиться в підвальній частині, він згнив. І ця будівля рушиться. Нам потрібно зараз терміново, згідно нового проекту, повністю всередині розібрати і розпочати будівельні роботи із підвальної частини, усилити підвальну частину і двигатися вверх. Які потрібно буде на це кошти, це вже ми скажемо в кінці, коли будуть готові всі підрахунки, всі підтверджуючі документи. На даний момент нам потрібно розпочати ці всі роботи.
Ну, значить, ви починаючи ремонт, ще невідомо, скільки коштів треба, щоб пер-, туди перейти. І при виділенні і ремонті цих шістсот тисяч будівлю не можна буде використовувати за призначенням.
При виділенні шістсот тисяч – це замала сума для того, щоб закінчити повністю ремонт всієї будівлі.
Скільки потрібно.
Потрібно, я ж сказав, поки що я повної суми не знаю. Коли будуть підрахунки повністю по новому проекту, все буде прораховано.
А звідки візьмуться ті кошти? Ну, от ви, якщо ви не знаєте, скільки коштів потрібно, то відповідно до цього і невідомі с-, сроки, терміни закінчення ремонтів і входження в ту школу дітей.
Поки що терміни невідомі. Кажу це відверто.
На сьогоднішній день будівля використовується орендонаймачем. Е, як він використовує при-, будівлю без, е, відповідного ремонту? Чи там ремонт не потрібен?
Не, буді... не будівлю всю Благодієнка Віктора Володимировича, у нього сто дев'ять квадратних метрів, наскільки я пам'ятаю, оренда, це ліве крило. Все, остальна будівля в цьому проєкті взагалі немає цих ста дев'яти квадратних метрів приміщення. Тому це геть, геть різне приміщення. Наша школа мистецтв буде на, повністю на другому поверсі, в центральній частині, там, де був бар «Надія», і також, де була статистика раніше.
Це що, чого, ну, під що планується використати перший поверх, е, по проекту чи по плану?
Оце буде повністю. По проєкту там буде у нас клас, клас хореографії.
Чи є можливість у районного бюджету закласти додаткових три мільйона на дві тисячі сімнадцятий рік?
Ми будемо, так як у нас буде вже готовий проєкт, ми будемо просити також, щоб нам надали кошти, можливо, під якийсь проєкт. Тому що дванадцять років нічого не робилося, дванадцять років стоїть будівля в центрі міста. Вона не аварійна, я не можу так сказати, що вона геть аварійна, але вона просто стоїть в занедбаному стані. Ми все ж таки в тому році, в цьому році вирішили виділити хоч якісь кошти і розпочати роботи. Тому я все-таки думаю, що із збільшенням доход, дохідної частини бюджету ми все ж таки зможемо виділити кошти, закінчити в тому році ремонт цього приміщення.
Е, Планували депутати в цьому році теж гроші на співфінансування спорткомплексу. Чи його вже теж не буде?
А дитячо-юнацької спортивної школи.
Спорткомплексу? Да.
Наш проєкт, він пройшов всі експертизи, він затверджений на сайті Міністерства регіонального розвитку. Ми просто чекаємо рішення конкурсної комісії. Кошти під цей проєкт у нас є, тобто десять відсотків співфінансування. Тому чекаємо рішення конкурсної комісії. Якщо, дай Бог, все ж таки його підтримують, то на той рік у нас буде будівництво.
Підсумовуючи, можна сказати, що якщо навіть в цьому році буде профінансовано ремонт, то входження дітей в цю школу н-, терміни невідомі.
Це може бути про- просто гроші для е, від того, щоб будівля не зруйнувалася остаточно.
Ні, питання не в тому, щоб не зруйнувалась будівля. Питання в тому, що ми потрібно все-таки, нам потрібно ремонтувати школу мистецтв. От ми починаємо її ремонтувати.
Ну, а ви ж не визначили до сих пор з коштами, з сумою коштів.
І я буду робити, і я буду робити все для того, щоб школа мистецтв на минулий рік була повністю відремонтована.